Кого в руках тарелка?
У кого в руках деньги, мы с ним все стоим, общаемся.
А если я сейчас уроню, кто заплатит?
Роняйте, заплатите.
Тогда заплачу.
Ронять, заплатите.
Девушка, если
Мужчина.
Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні запрошую вас на суботню барахолку в місті Кривий Ріг. Покажу, що можна купити і за які гроші. Не забувайте підписуватись на канал, лайкати, коментувати. Завжди всім рада. Запрошую до перегляду. Ось такі гарненькі чашечки маленькі, кришталеві, але, на жаль, тут є недоліки по ним.
сорок.
Великі чашки київські по двісті гривень, скляні по сто двадцять,
Шість.
чеські з паровозиками по п'ятдесят гривень, Петриківка по сто п'ятдесят, доволі великі, але трошки є пошкодження. Кришталеві вази до двохсот п'ятдесяти. Розкажіть ще нам, будь ласка, по статуетках. Лисички.
Лисички двісті вісімдесят, якщо в парочку, то за п'ятсот. Е, так, класика майська ніч двісті вісімдесят.
Ага, два чайника.
Два чайника чотириста двадцять.
Курочка сучасна.
Курочка сучасна сто гривень.
Угу. О, осьотр.
Там рибка зі сколом тридцять гривень.
Зі сколом?
На реставрацію.
А, да, плавник. Угу. Ведмедик один пошкоджений.
Міша на реставрацію тридцять гривень, цей сто п'ятдесят, цей триста,
Сумочка.
сумочка сто двадцять для грошей.
А, для грошенят.
Сучасна.
О, ще круглий самовар, я думаю, людям сподобається. Скільки той?
Самоварчики по шістсот гривень всі.
Угу.
Всі працюючі.
О, тут від яких хочеш наборів.
Шахмати по п'ять гривень. Штучка.
Русское стекло. О, сьогодні Лего мені кругом зустрічається. Скільки у вас пакет Лего?
двісті гривень.
Фірмові, да?
Да.
А маракаси?
триста наче. триста гривень.
Прибалтійські. Ага, а ні. Я щось думала, що вони прибалтійські. Ну да, ось. Лавровий ліс — це в нас якийсь урбер. Ось такі по десять гривень. Мисочка васильківська з тріщинкою. Так, тут бувають доволі цікаві речі. Доброго дня, пан Леонід.
Доброго дня.
Зустріла пана Леоніда.
А я Таню.
Покажіть нам якусь вашу закупку.
Все в машине.
Все в машині.
Очень интересные есть вещи.
<laughs> Добре.
Очень интересные.
Можна познімати у вас в машині?
Вот только что еще взял, можете вот заснять мишечку такого.
Ух ти, який ведмедик гарненький. Ой, який він милий.
эл зэ эф-ишечка.
Ой-ой-ой. Боже, який він милий.
Так что приходите, есть что снять.
Да.
Ось цей годинник.
пятьдесят сто гривен.
Ні, ось цей.
Разные. Вот этот пятьдесят гривен прошу всего лишь.
Він не робочий, да?
А дома лежит классные за триста.
Да. Да.
И не показывают.
Вот такой фет.
А ці?
Не интересен никому.
Ні.
сто гривен?
сто пятьдесят. В идеальном состоянии.
Очень хорошая цена.
Бери.
Очень.
Хорош.
А буси підскажіть.
Бусики вот такие сто гривен.
Довгі. Довгі сто, а ось ці коротенькі.
восемьдесят.
Суперовый федик.
Надо брать.
И у меня их уже, блин,
Стой первый.
Станіславу Ві-, Вікентійовичу,
сто пятьдесят нормально.
очень.
горний факультет.
Нема кому взять у тебя, да?
Все, что все.
Вази по сто гривень.
Интересно, сколько он за него можно.
На цей великий скол. То не питала ціну. Чашечка, здається, під Васильківську зроблена.
Знайшла фігури шахові, пластикові. Не так давно в мене,
Ну, те, которые подпалено, испорчено, то
а, в мене на телеграм-каналі недавно був в продажі повний набір, новий в упаковці. А це з аналогічного набору фігури окремо по двадцять гривень, але ну, стан не дуже підзатерті. Але кому не вистачає, в мене є зв'язок з продавцем, то можу для вас замовити. Пакетики з Лего з наборами, двадцять п'ять гривень пакетик. Ось тут окремо є з персонажами. Зараз суму мішаньки повибираю. А ось дивіться, ще яка гарна штукенція. Расчоска масажна. М-м. А скільки ця расчоска? Скільки? сімдесят гривень.
Советский кукол.
Це по десять, по двадцять гривень. Ось такий сервіз. сто гривень за все. Рюмочки для консервації. Сучасне мистецтво іноді лякає.
Ну,
Рись полонська.
рись двести гривен.
Угу. Хлопчик.
Хлопчик двести гривен.
Собака.
Собачка двести десять.
Ага.
пятьдесят голуби. Эти двести. сто ваза.
Угу.
двести ваза. сто пятьдесят ваза. Эти по тридцатке.
Щось ви знизили ціни.
Тарелочки по десять. А?
Ціни, ціни у вас такі приємні.
Какую? пятьсот. Я могу подвысить вам, если еще. Да я понимаю.
Аромалампу сняла.
Да ну сколько, я понимаю, сколько вам.
Аромалампу. Пожалуйста.
Хорошо.
Ось такий пристрій ми тут колективним розумом вирішили, що це аромалампа. Туди наливаєте, а сюди свічечку.
Ага. Да. Мы тоже вошли.
А почем такие тарелочки?
Ну, по десять гривен хотя бы, если бы дали. Да, да.
А що це за японка така? Це хто виробник?
Не знаю. Це я не знаю.
Трошки оббита, да?
Да. Может, Япония и есть?
Ну, тут Ось таке клеймо. Скільки ви за неї просите?
Цены пока нету.
Ага. Визначається з ціною і з виробником. Ось цю за всю композицію з горохами п'ятсот гривень. Яка гарна парочка, дивіться. шістсот гривень за пару. І гумове обличчя. Ось така гарненька. І хлопчик. Кавовий сервіс. Скільки такий сервіс? сто двадцять сервіс. Рюмочки кришталеві.
А, оцей сорок гривень.
сорок гривень там. Кришечка нерідна. Мисочка з грибочком. Але, на жаль, є тут недолік. Друшляк. Також зі сколом бачу. Подивіться, який багатий вибір брошей.
Ой, так, ладненько. Даже не знаю, что это за знак такой интересный.
Фініфть яка. Скільки фініфть?
триста пятьдесят.
триста п'ятдесят. А ці зелененькі?
триста.
По триста, да? Що приємні ціни. О, ще ось цю гілочку нам скажіть. Ага. А ця гілочка?
Это сто пятьдесят.
Угу. А щипці?
двести.
Це мільхіор клеймо?
Да, да.
Угу. І на янтарщі, будь ласка.
Чай наливай. шістсот, шістсот, чотириста, триста п'ятдесят.
Угу.